Доброго дня, шановні колеги. В цьому році достатньо багато коштів буде інвестовано в приведення до пуття наших двориків в місті. Власне, отут на Довбуша ми проводимо до пуття і дорожнє покриття, і хідники, і все, що є навколо, біля фактично п'яти будинків. Це включаючи є ще училище поруч. І тут дуже важливо, щоб була синергія робити це разом з мешканцями, щоб вони потім це оберігали і доглядали якісно. Повністю перезамощується дорожнє покриття, і ми це робимо, бачите, такою відповідною плиткою, що, щоб, боронь Боже, можуть бути потім якісь проблеми, можна її зняти. Хідник повністю робиться. В цілому ми на цю частину міста маємо сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень в бюджеті. За місяць часу роботи будуть завершені. І як ви бачите, по всіх районах міста Львова, і Франківський, і Галицький, і Личаківський, і Шевченківський, і Сихівський, кругом, де сама складна ситуація, ми поправляємо, приводимо до пуття. Якщо є запитання, готовий дати відповіді.
Якось мешканців долучаєте, чи це виключно кошти міста?
Це є кошти міста, а мешканців ми долучаємо до спільної праці, щоб вони там десь, можливо, хтось квіти якісь висаджує, хтось хоче привести до пуття краще дитячий майданчик. Це дуже важливо, щоб хоча б на маленький відсоток люди долучалися. Звичайно, що люди не будуть інвестувати кошти в дорожнє покриття, в них немає. Але вийти і самим трошки попрацювати, я думаю, це є ну, цілком достойно і гідно. І от сьогодні я сюди приїхав, ми поспілкувалися з активними мешканцями, вже деякі речі побачили, які треба ще краще зробити. Тому що мешканці на місці бачать, є активні, там і опору освітлення треба до пуття підвести, і сходи до училища треба а, підтягнути, там каналізаційний люк трошки опустити, щоб було більш, більш комфортно для мешканців, для дітей. Роботи завжди є багато.
А у вас є якась статистика, скільки дворів потребує реконструкції по місту?
Знаєте, простіше сказати, а скільки не потребують. Тому що і двори не стають молодшими, і люди не стають молодшими. Тому, а, треба тримати все в порядку, і щоб тримати в порядку, треба вивести на певний рівень. І насправді ми там, де найскладніша ситуація, це робимо. Також ви бачите, в історичній частині міста ми спільно з ГІЗом, з нашими німецькими колегами, ремонтуємо і брами, і вікна, і показуємо стандарт, як воно має бути. Тому що дуже часто проблеми